Всім привіт! Друзі, ми відправляємося у Вінницьку область до моїх батьків у гості, і також там є ставок, на якому я хочу порибалити. Зараз ми їдемо з Києва в Вінницьку область, вже вечір. Приїдемо вночі вже і завтра зранку поїду одразу на риболовлю. Тому всім гарного перегляду! Ребятушки, всім привіт! Сьогодні я починаю вже прямо з риболовлі. Приїхав на дуже цікаву місцину, але далеко. Це Вінницька область, приїхав до батьків у село, село Троща, і тут є ставок. Хлопці його зариблюють трошки, і тут можна половити. Тут і є коробчуки, є амурчики, але в невеликій кількості. А більше тут підляща невеликого можна наловити. То приїхав, сьогодні постараюсь зняти для вас якийсь контент. В цілому вже розпочав ловити, зараз покажу, що і як, і будемо бачити. Ось приблизно ось такі ребята тут ловляться. Стоять.
Раз. І готово. Ось у мене тут вони лежать. Зараз я вам дістану, покажу, що там хто у мене. Ну і перезакинусь. Також ловлю на фідер. Ось у мене якраз клювака. Зараз. Ну як фідер? Не фідер. Це в мене вбивця карася. Так скажемо, сільський варіант. Зараз побачимо, чи щось є, чи нема. Так. Зараз я поки буду витягати. А ви спостерігайте, тут ще й поплавочок є. Але щось так тягнеться легко, що наче нічого немає. Зараз ми побачимо. Ну да, пусто. Пусто, пусто, пусто. Напевно, за черв'ячка подергало мене гарненько і все. Так, зараз перезакидаюсь. Але перед тим, як перезакинутись, покажу, як обіцяв, що в мене сьогодні вже є. Так. Зараз штучку ми знімаємо. Угу. Отак. Щоб було видно. Отак. В улові в мене вже 6 підлящиків. Всі вони спіймані були на поплавочок. Доволі таки приємна історія, коли воно частенько клює. Хоч і підлящики невеликі, але це все-таки поплавочок. Своє задоволення отримуєш, дай Бог. Так, друзі, що в мене відбувається на даний момент? Я закормився. Десь я закормився о 6, плюс-мінус 6, 6:20. Почав ловити на поплавок. 3 закиди підряд, 3 риби підряд. Потім ще одну піймав. Потім вже почалось клювання, але риба не засікалась. Ну, після того ви вже бачили, ще два підлящика я спіймав. Одного побільшенького такого. І зараз наліпив трошки прикормки. Хочу закормити ще трошки точечку, бо я вже кидав прикормки, але хочу додати ще плюс. Дивіться, що я собі додав у прикормку ще. Я в прикормку додав ще кукурузу, бо до цього у мене не було кукурузи. Наліпив таких шариків. Кукурузу. У мене тут, як звичайно, як в мене на Дніпрі, це суміш каш. Тут, як ви самі бачите, я думаю, да? І ось біленькі такі, біленька невеличка фракція, плюс горох, пшено, да, пшено та ячка. І додав кукурузи. І сьогодні з якості сипухи в мене все, Real Fish.
Що це у нас? Кориця ваніль, по-моєму, да? Бісквіт ваніль. Бісквіт ваніль. О, пролітають. Не встиг зняти нормально. Ну нічого. Так от, зараз вкину в точку пару шариків і тут я, наскільки вже разів ловив, знаю, що тут глибина в цьому місці плюс-мінус однакова. Я кидав, що на середину річки зараз, що кидаєш ти ось де поплавець, то плюс-мінус глибина одна й та сама. Тому в мене виникла ідея спробувати закинути свій убивцю карася, так сказати, от туди, під оті гарні такі дерева. То я його вже перекинув і хочу зараз так само там закинути пару шариків для того, щоб прикормити. Можливо, підійде коробчук, можливо, карасик, а можливо, і там буде підлящик. Зараз будемо бачити. Так. Спочатку закормимо точку у нас для поплавка. Раз. Зараз, щоб вам було видніше. Якраз є і поплавочок. І закинемо три шарика туди. Готово. І тепер зробимо таким же чином, але от з тією точкою зараз я віддалю. Отак. Так, раз, два. І туди. Трошки далі буду кидати. Але тут із-за ось цього, з цієї віточки не дуже зручно кидати. Кидаю так з-під себе, як з-під юбки, як то кажуть, маятником. І не завжди влучно потрапляєш. Тому зроблю там п'ятнишко трошки побільше. Ну і будемо сподіватися, що все-таки у цих от корчах живе щось дуже цікавеньке. І так, на що в мене сьогодні клює? На поплавочку ось на такий гачок. Не знаю, який це в мене гачок був. Нав'язаний цей поплавок у мене давно. Я його, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, з чого в'язав. Ось, на гачок ось такий вдягаю дві пінки різнокольорових. Ось звідси їх було, тут уже такі в мене вони мало залишились живих. І на ось цю насадочку клює сьогодні найкраще. Навіть опариш білий вдягаєш, воно не так клює, як на саму пінку. Ну, а на вбивцю карася вдягнув... Що я вдягнув туди? Вдягнув я хробачка і вдягнув кукурудзи дві штучки і одного опаріка. Будемо бачити, що буде клювати. Але поки що на поплавочок я спіймав 6 риб, а на вбивцю карася 0.
Тому якось так. Думаю, що все ж таки поплавок за рахунок того, що я прикормив місце, і все одно тут глибина плюс-мінус однакова, а тут в коряжниках, під деревами, я думаю, що рибка живе, тому харчується, тому я тут її більше не ловив. Ну, зараз сподіваюсь на приход риби ще на цю точку, лівіше, побачимо. Є у нас покльовочка. Зараз руку сполосну. Саме підмішував прикормки ще. Прямо вже поплавець під дерева пішов, під гілочки. Потроху, потроху і завело так. Ну що, там давайте трошечки зробимо протяжечку. Оп-оп-оп-оп-оп. Давай, давай. Сюди. Є. О, це вже, по-моєму, підлящик побільшенький, побільшенький. Да. Такий на поплавочок, це прям приємно вже. А зараз я вам, хлопці та дівчатка, покажу. Одну секунду. Так, раз. Ось такий у мене підлящичок. Клас. На поплавочок. Та ти що? Так, зараз я його в садочок перезакидаю і включаюсь далі. Ідеально в точечку. Да, поплавець — це тема. На фідері трошки все, скажімо так, не те, що складніше, але трошки більше треба попрацювати. До речі, в якості поплавцевого вудлища в мене сьогодні <laughs> виступає моя Daiwa N'Zon 3,9 до 150 грамів. Катушку вдягнув якусь стареньку, що в мене була, а кастізм вдягнув на ось цю. Думав, що я буду закидати і тягати далеко, тому краще вдягнути її, але різниці немає, все одно, що тут, що тут, майже катушкою не працює. Це в мене Apache Navigator 2,40 з тестом 50-80 грамів.
Така паличка старенька. <clears throat> Колись я на неї тут ловив. А тут, ну, як бачите, переробив собі з фідера на поплавочок. Поплавок взагалі дуже все просто. Ось у мене леска, я її зв'язав десь метрів 15 в мене лески і прив'язую сюди петля в петлю, та й все. І ловиш собі. О, поки з вами говорили, дивіться. Раз, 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 раз. Так, щас. Раз. Опа. Опа. Плюс. Так. Ще одна невеличка у нас рибка. Підлящичок. Приємно. Ну, прям приємно. На поплавочок. Те, що треба. О, ребята, у мене ще покльовка і на вбивцю карася. Я ще не встиг тут його відчепити, а там щось трошки дзьобнуло. Зараз я бистренько відчіпляю і будемо дивитися, що там на вбивці карася. Так, а ви поки можете спостерігати, чи буде у нас тут покльовочка. Зараз, раз. Отак. Да. Трошки дзьобнуло на цю у нас закидушку і все. Вам навіть, напевно, і не було видно ніяких других клювак. Ну і ще тут на деревах погано видно, блін. Ну нічого. Зараз будемо знову закидати поплавочок. Покажу своє робоче місце. Тут в мене місце взагалі маленьке, ось така в мене вимостка тут. Взяв своє крісло. Взяв, як звичайно, свій тазик для прикормки, прикормка. Ну, тут це ви бачили вже. Що це? Це я ходжу. Трошки незручно, блін. Ходиш по вимостці, вудлище трясеться і здається, що воно клює. А поплавець, ну, це все бачили, ось так собі вдягнув, почепив садок. І що в мене на столі? На столі в мене куча всього, як на мене, ненужного. Понабирав, понабирав, але користуюсь майже, блін, меншою частиною з цього. Брав і фідерні ці всі оснастки, але закидати 3,9 метра вудочкою у мене тут просто не виходить. Тут, бачите, багато кустів і так далі, і так далі. Тому вирішив, що все-таки ця вудочка, що в мене длинша, буде на поплавочок. Ну а цим дринчиком на фідер щось не захотілося. Думаю, витягну. О, а це вже не я. Це вже точно щось там прокльовує.
Ну і вирішив, що цим дринчиком все ж таки половлю я на вбивцю карася, як раніше, так сказати. Давайте я це приберу. Отак. Ну, і що? Якийсь я такий цей вбивця карася не працюючий, походу. Ну нічого. Так, поплавець поки що теж затих трохи. Але я думаю, що це ненадовго. Рибка тут є. Так що чекаємо на наступне клювання. Очередна клювака на поплавець. Не встиг включити відразу. Де воно там поплавець цей? Погано видно. Ага, трошечки має бути вам видно. Зараз трошки зроблю протяжечку. І побачимо. О, якраз на сонечко витягнув. Не видніше, так. І... Ну, будемо пробувати перезакидати. Ні, все нормально. Будемо чекати, значить, так, закидаємось. Оп. О, прекрасно. І вам буде видно, і ближче до корчів до цих. Отак його повернемо. Жик. Ось такий в мене вигляд прямо з робочого місця. Зараз у мене поплавочок отут так іде і був. І закидушку цю з вбивцею карася закинув опять на центр річки, бо там туди і закидати незручно. Туди де кидав ліворуч. І жодної клюваки я не бачив, тому не бачу сенсу, перекинувся аж туди. Пробував сюди закидати поплавочок, два рази закинув, але із-за цих гілок просто неймовірно це робити, і сенсу в цьому теж немає. Клювань не було, а тут клювання є. Зараз їх трошки менше стало, але вони ще є. Так що ловимо далі і буду знімати. Так, на сьогодні я риболовлю закінчую. Зараз покажу вам, що у мене тут є. Одну секунду. В цілому клювало десь до 7:30, 8. Після 8 вже клювань не було. По-моєму, чи одне, чи взагалі не було. І ось що я встиг спіймати, виходить, з 6 по... за півтори годинки. З 6 по 7:30. Так.
Сподіваюсь, буде якось видно. Так, зараз ми їх отак, хлопців цих візьмемо. А зараз я так зроблю. Одну секунду. Ляп. Ляп. Отак. Ну, ось, виходить, що їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Рівно 10 підлящиків. Це найбільше лежить. І все. Десяток підлящиків. Це улов поплавочка за сьогодні. Так, відпускаємо всіх у воду. Раз. Погнали. Раз. Два. Тут у мене тінь, тому доволі таки прохолодно. Вони всі живі. О, це той, що найбільший був. Ну, доволі таки непоганий. Ну, а так. Є ось такі. Бульк. Ось такі. Ну, плюс-мінус всі майже однакові. Де вони? Отак. Десяток підлящиків. У воду. Все, друзі, на цьому сьогодні все, але якщо буде час, то я завтра зранку також виїду. Сподіваюсь, зможу виїхати та вам ще відзняти відос. На закидушку бросати не буду, приїду сюди ж на це саме місце, закормлюсь і чисто на поплавочок. Постараюсь набомбити трошки більше, приїду трошки раніше і менше буду часу на це втрачати. Думаю, я зможу зловити таким чином десь десятка два підлящиків. Можливо, попадеться і карасик, тому що карасики тут також є, але вони попадаються рідко. Зазвичай тут це ось такі підлящики частенько. І якщо знати місця, де є якісь приямки, ямки чи ще щось подібне, то можна і піймати коропа, тому що хлопці тут ловили коропа, він тут є, але його мало. І за розмірами він буває великий. Хлопці тут ловили найбільше, що я знаю, це, по-моєму, п'ятнашка. Тобто, ну, короп тут існує. Так само, як і білий амур. Але треба знати, де його ловити. Я тут ловив небагато, десь один сезон, напевно. Батьки та я тут прожив десь півроку рік. Батьки тут живуть уже 3 роки. Тому ще я тут не все до кінця знаю, але, любі друзі, як є. Є класно. Поплавок — це кайф. Я, якщо чесно, давним-давно не ловив на поплавок і зря. Дуже приємна риболовля, дуже легко, просто і з кайфом. В общем, включусь завтра, сподіваюсь. Або якщо ні, тоді всім до нових зустрічей.